Як відбуваються пологи у Херсонській лікарні Тропіних? Благодійний фонд «Софія» під час окупації допомагав дітям з інвалідністю та пенсіонерам. Херсонка Ірина Зелена днями народила дівчинку. У палаті пологового будинку тепло, в лікарні годують. Жінка отримала повну медичну допомогу. Поки маленька Ксенія спить у ліжечку, її матуся розповідає, як її привезли у пологове відділення.
Меня привезли сюда по скорой в час ночи со схватками. Меня сразу врачи осмотрели, оказали мне необходимую помощь. То есть все было очень-очень замечательно, все было с пониманием, то есть спокойно, хорошо, комфортно.
Ірина народжувала у пологовому відділенні лікарні імені Тропіних. Під час окупації та повномасштабної війни персоналу довелось пережити багато, розповідає завідувач акушерського відділення Сергій Морозов. Тут він працює 24 роки, але 5 кесарівих розтинів у березні, говорить, не забуде ніколи.
Коли Чорнобаївку бомбили, і тут щось прилітало рядом. А ми в цей час якраз знаходились в операційній, то було, звісно, страшно.
Важко було, розповідає Сергій Морозов, коли в лікарні одночасно з усім містом зникла електрика, вода та тепло.
Світло, свічки, ліхтарики. А коли взагалі нічого не було, то ми працювали на другому поверсі в відділенні реанімації, бо там був генератор. І ми то там обладнали палату, ми там і оперували, і пологи приймали там.
Зараз, коли у лікарні знову є електрика, вода та тепло, працюють повноцінно. Породіллям та вагітним жінкам надають необхідну допомогу. Приймають не лише херсонок, а й жительок сусідніх сіл. Після звільнення Херсона тут народилось 8 малюків. Загалом, з початку повномасштабної війни тут прийняли 320 пологів, розповідає медичний директор лікарні Тропіних Леонід Ремига.
Якщо в порівнянні з минулим роком, ну, це майже наполовину менше. Ну, це, звісно, тому що частина наших вагітних жінок виїжджали на підконтрольну територію. Там повноцінно працює наш пологове відділення. На жаль, неонатологи у нас
Обмаль.
Бракує лікарів і в інших пологових відділеннях Херсона, тому на сьогодні це лишилось єдиним працюючим, розповідає начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Люди від'їздять, і у нас це єдине відділення, яке може приймати вагітних і приймати пологи. На превеликий жаль, у лікарні Лучанського на сьогоднішній день не залишилося жодного фахівця, відділення закрите, лікарі повиїздили.
На сьогодні лікарня забезпечена необхідними медикаментами, але існує проблема з обладнанням та інтернетом. Як тільки у закладі розгорнуть Starlink, тут запрацює електронний сервіс реєстрації новонароджених «Є малятко». Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонки Людмила Коляка та Ольга Круглова не могли залишити окуповане місто через важкохворих дітей. Жінки кажуть, їх підтримував благодійний центр «Софія». Зараз сюди для родини з хворими дітьми надсилають дарунки з усього світу.
Всі продукти, всі, все, все, все. А мене дуже вразило свічки і сірники. Бо зараз це, як стемніло вже все, життя закінчується. А коли свічки закінчуються, дивіться, які свічки. А що, голод? Я не знаю. От просто я б їх отаку приймала, отаку прижимала і казала людям дуже-дуже велике дякую. Бо без світла це дуже погано, без світла.
Нам багато людей передали закруток тут. Це дуже чуйно, я не знаю, до сліз прям. Дякую всім, хто нам допоміг.
Керівниця Херсонського благодійного центру «Софія» Ольга Цілинко каже, що під час окупації центр підтримував 35 родин із хворими дітьми та 10 родин пенсіонерів продуктами, ліками, памперсами.
Мої родини знегрошівлені, тобто витяглося все, що можна. Ціни під час окупації ціни були скажені, запасів у людей немає, світла немає, води немає, тому складніше все і готувати, і дітей годувати, є специфічні продукти.
Ольга Цілинко говорить, думка покинути місто була в першу годину після звістки про початок повномасштабної війни.
Мій дім, у нього є душа. Для мене моє місто, в нього є душа. І для мене це зрада, це кинути, от горе, біда. Ну, для мене це все одно, що кинути хвору людину. Тільки тому, що особисто мені загрожує небезпека. Ну, як я можу кинути? І ми трималися до останнього, і обшуки вдома, і на роботі. Я розумію, що дякуючи тому, що мама молилася.
В центрі працювали дуже обережно, розповідає жінка, адже на другому поверсі в приміщенні військової прокуратури розташовувався підрозділ ФСБ, а поруч інші військові.
Ми дуже багато років і з Ольгою Анатольовною в центрі Софія, дівчатка тут. Ми вже дорослі, але про нас не забувають в такий скрутний час. Дуже важко було морально в плані того, що кругом були військові, і ми не мали змогу виходити. Ну, з донькою ми не мали змоги виходити, тому що взагалі ми не знали, що в них у голові. Не можна звільняти вільних людей. Ну не можна. Ну а ми вільні люди.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.